Після провалу наступальних операцій у дві тисячі двадцять третьому році, як з боку України, так і з боку Росії, усе більше лунає наратив про те, що війна в Україні зайшла у глухий кут. Однак таке уявлення про ситуацію є хибним, пише видання Foreign Affairs. І Москва, і Київ змагаються за відновлення наступальної бойової потужності. У конфлікті такого масштабу цей процес займе багато часу. Довгострокову траєкторію конфлікту визначатимуть кількість зброї, підготовка особового складу та втрати, яких зазнає кожна зі сторін у наступні кілька місяців. Захід фактично стоїть перед вибором – підтримати Україну, щоб її лідери могли захистити свою територію і підготуватися до наступу дві тисячі двадцять п'ятого року, або поступитися безповоротною перевагою Росії.
Те, що Сполучені Штати і Європа зроблять протягом наступних шести місяців, визначить один із двох варіантів майбутнього. В одному з них Україна може наростити свої сили, щоби відновити наступальні операції, послабити російську військову міць до такої міри, що зможе вступити в переговори з важелями впливу для встановлення тривалого миру. Інакше нестача постачань і підготовленого особового складу занурить Україну у тривалу боротьбу, яка призведе до виснаження й остаточного підкорення.
Однією з причин невдалого контрнаступу було те, що Зе Ес У не мали достатньо часу для тренувань і підготовки. У травні минулого року було очевидно, що українські військовики недостатньо підготовлені до наступальних операцій. Вони ледве встигли навчитися користуватися новою технікою. До того ж, географія України вимагає особливо кваліфікованої координації між підрозділами, оскільки лісосмуги заважають їм бачити одне одного. Однак колективну підготовку рідко проводили на рівні вище роти, а потреба у комплектуванні нових підрозділів призвела до того, що у більшості з них не вистачає досвідчених офіцерів.
За час війни чисельність діючих українських військ зросла в п'ять разів, а кількість підготовлених штабних офіцерів не збільшилася. На театрі бойових дій, де українські офіцери мають синхронізувати маневри широко розосередженої піхоти з артилерійським вогнем, орбітами безпілотників і діями радіоелектронної боротьби, нестача польових офіцерів означає нездатність зшивати воєдино великомасштабні операції.
Реформи в підготовці українських військ необхідні, але це не зменшує потреби в Києва в озброєнні, пише Foreign Affairs. Уже цього року Зе Ес У, ймовірно, зіткнуться зі значною нестачею зброї. На початку наступу двадцять третього року Україна за день випускала по ворогу до семи тисяч артснарядів. У кінці року, пише, близько двох тисяч.
Тим часом артилерійські потужності Росії різко зросли. Зараз артилерія Р Ф робить близько десяти тисяч пострілів за день. Якщо Україна не зможе знову створити локальні зони артилерійської переваги, будь-які нові наступальні операції призведуть до неприйнятних втрат.
Зменшення тиску на лінії фронту дасть Росії інші переваги. Москва зможе відвернути увагу досвідчених військ на підготовку новобранців, що потенційно дасть їй змогу відкрити нові наступальні напрямки в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Російські війська також можуть сконцентруватися на секторах, де вони зможуть створити більш вигідну геометрію полю бою і задати Україні більших втрат. Якщо Україна залишить великі ділянки фронту спокійними, російські війська також зможуть значно розширити свої укріплення, що ускладнить проведення будь-яких майбутніх українських наступальних операцій.
Дефіцит озброєння не обмежується лише боєприпасами. Для відновлення наступального потенціалу в Україні потрібно близько двох тисяч нових артилерійських стволів на рік. Військова техніка потребує безперервного постачання запасних частин. Постійною необхідністю також будуть снаряди для української П П О. Та перш ніж надати Києву нову підтримку, західні союзники вимагають від українського генералітету довгострокового плану, пише Foreign Affairs. Хоча без розуміння того, на яке обладнання вони можуть розраховувати, українські воєначальники не можуть визначити, які операції вони можуть провести і коли. А отже, підготовка до наступної фази війни перетворилася на проблему яйця та курки між Києвом та Вашингтоном.
Реалістичний план передбачав би надання Києву ресурсів для підтримання оборонної позиції протягом більшої частини дві тисячі двадцять четвертого року, поки підрозділи тренуватимуться та їх оснащуватимуть для проведення наступальних операцій у дві тисячі двадцять п'ятому. Окрім упевненості, яку цей план дасть українському генералітету, він також дасть сигнал Кремлю, що він не може розраховувати на перемогу в багаторічній війні на виснаження проти України, яка дедалі більше вичерпує ресурси.
Сполучені Штати та їхні європейські союзники стоять перед вибором. Вони можуть або негайно розробити план посилення підготовки українських військових і забезпечити потреби України у технічних засобах до дві тисячі двадцять п'ятого року, або й надалі вважати, що війна зайшла у глухий кут, тим самим зволікаючи і віддаючи перевагу Росії. І це може стати жахливою помилкою, пише Foreign Affairs. Поразка в Україні продемонструє нездатність Заходу протистояти жодному виклику світовій архітектурі безпеки. Це був огляд преси.